Шановні пані та панове, дорогі друзі, деякі висновки. Дві слові наприкінці 11-ї річної конференції в Ялті. Безперечно, важко підсумовувати, тому що ми мали так багато цікавих секцій, цікавих поглядів, інформації. Я хотів би сказати лише, висловивши декілька уваг з приводу цієї конференції. Ви знаєте, по 10 роках у Ялті, через зрозумілі усім причини, ми надумали перевести цю конференцію до Києва. Мені здається, що дуже важливо, що засновник нашої організації Ялтинської європейської стратегії Віктор Пінчук і люди, що багато зробили для ЄСу, поклали собі далі працювати з річними зустрічами, бо нам потрібна ця платформа, потрібне місце, майданчик, де ми можемо відкрито і дуже щиро обговорити питання, пов'язані з тим, що діється в Україні і довкола України в цілому світі. По-друге, я гадаю, що ця конференція була дуже добре уряджена, і я думаю, що можна поплескати в долоні всім тим, хто долучився до влаштування цієї конференції. Я хотів би назвати наших партнерів ДТЕК, Альфа-Банк, Бурісма, Shell, Міжнародний фонд відродження, Конкорд Капітал. Ще раз поаплодуйте, було би добре, якби вони почули ваші оплески. Особливі слова подяки Кока-Кола і Данон, це наші спонсори. А також дуже важливі, вони нас підтримували, підживлювали, і тепер треба дужче поплескати за складних обставин. Я зачеплю політику, не турбуйтесь, я вас не розчарую, тому що, знаєте, історичні моменти, мої всі виступи наприкінці наших зустрічей. Але я зроблю те, що я мушу. Перше, дякуємо Вікторові Пінчуку. Красно дякуємо Томасу Фейру, Івані Клімку-Синадзе. Багато слів подякувати ЄС, особливо Денисові Казванові і всій групі комунікації, що нас звели докупи.
Ну тож, конференція була, як завжди, добре впорядкована. Я думаю, що в Києві ми знайшли чудове місце, особливе, надзвичайне. І я хотів би сказати три речі. По-перше, ми не сподівалися, що от коли починали, що Ялтинська зустріч, як передбачалося, це для найтіснішої співпраці між Україною і Європейським Союзом. Пан Віктор мав чудову думку розпочати це тоді. Ніхто й не думав, що буде 2004 року помаранчева революція. Це була думка багатьох українців. Вони хотіли інтегруватися в Європу, до Європи. Ми далі працювали 10 років і щороку обговорювали, що треба зробити для того, щоб уможливити правдиву інтеграцію України до європейських структур, європейських організацій. Колись ми були оптимістичніші, колись сумовитіші, але таке було відчуття в нас, що треба далі налягати і показуючи українцям, що ці двері до Європи, до європейської інтеграції прочинено, і ми на поготові, ми працюємо разом, можемо, і ми доможемося. Ну, 10 років, 15 років, 20, важко було сказати, яка там перспектива. Але головна думка полягає в тому, це суть була наших зустрічей і всієї Ялтинської європейської стратегії підтримати, посилити, прискорити ось ці думки тіснішої інтеграції для України до Європи. На жаль, торік ми наразилися на дуже складну, жорстоку політику, драматичну політику з Росії. Вчора пан Порошенко, сьогодні прем'єр-міністр Яценюк цілком слушно сказав, треба відзначити щиро, відкрито, Росія – це той партнер, що виступає проти незалежної суверенної ухвали українців, бажання українців бути в європейських структурах. Росія хоче затримати Україну в своїх руках, хоче бачити її частиною майбутньої наддержави і робить все, що змога для того, щоб втілити цей проєкт.
І, безперечно, ми можемо обговорювати деталі, але ми не можемо бути наївні, тому що справжня концепція пана Путіна, Росії, його полягає в тому, щоб не частина України, не Крим, не Східня Україна, а ціла Україна вся стала частиною отої надпотуги. Я не кажу за імперію, я кажу за наддержаву, надпотугу. Путін хоче мати Україну під рукою. А ось такі ми складнощі маємо. Ось такі перед нами складнощі. І по-друге, як Україна, це дуже важливо, боронила би і свою незалежність, суверенність, цілісність, і як може виконати це завдання інтеграції з Європейським Союзом. Це дуже складне завдання. Щиро кажучи, я не надто оптимістичний, тому що я бачу, які аргументи, які заходи, які інструменти на боці пана Путіна. Він має історію, мову, культуру, традиції, газ, нафту, гроші, військову потугу, пропаганду і п'яту колону. Що тут діє в Україні? А що ми маємо? Небагато. Маємо цінності, наші стандарти, прочинені двері, трошки грошей дещицю. І, по-перше, найперше маємо бажання більшості українців бути незалежними, бути суверенними, бути вільними. Ось це така річ. Мені здається, вона справдиться, може справдитися, має справдитися. Ще немає остаточності, але це може стати найважливішим елементом нашої нинішньої боротьби. Я цілком погоджуюся з багатьма промовцями сьогодні, цими днями, що Україні потрібні потужні, глибокі реформи. Україні потрібні добра економіка, децентралізація, посилення громадянського суспільства, потужний провід. На жаль, Леонід Данилович більше не може обиратися на президента України, але я не можу обиратися на польського президента. Нуднувато. Але нам потрібен потужний провід і думка про те, як змінити цю країну. Розуміння того, бо ми не можемо більше гаяти час. Нам ніхто цього не дасть, на це не дозволить. Після помаранчевої революції згаяний був час. Ми не можемо Терпіти того, що провідники між собою борються і втрачають нагоду змінити, реформувати Україну. Україна може бути справді потужною, сильною країною, що є дуже перспективна європейська держава. І це можна зробити. Я був президентом Польщі 10 років тому, коли ми почали наше членство в Європейському Союзі, більшість європейських країн, ну так трошечки побоювалися, що Польща спричиниться до негараздів в ЄС. Ми нічого не зіпсували, ми дали надію. Польський прем'єр-міністр стане президентом Європейської ради. І ми, Польща, будемо покладати, що і як робити. Я не переоцінюю цю посаду, я так розумію, що Брюссель працює певним чином. Я вітаю прем'єр-міністра Домбровскіса з тим, що він робив і робить. Але зараз ми маємо період історії. Східня Європа, нові країни, нові члени ЄС будуть найважливішими в політиці. Естонія, Латвія, Болгарія, Словенія, Польща, безперечно. Найважливіша посада в Європі. Франція стомилася, Велика Британія знає, що їй діяти. Німеччина в тіні, щоб, так би мовити, не виказувати своїх керівних дій. І нові члени вирішальну роль мають щодо майбутнього. І це добра звістка, пане Домбровскіс, мої друзі з нашого регіону. Я бажаю, щоб ви стали діяльними, дієвими і успішними майбутніми роками. Але я повертаюся знову ж таки до головної думки. Україна зобов'язана працювати, зобов'язана покладати, зобов'язана робити те, що треба, свою домашню хатню працю. Пан Луценко, пане Ляшко, пане Яценюк, я вас закликаю. Та я пам'ятаю, хто є хто. Я вже не молодий, але ж не такою мірою.
І я думаю, що ви приймете рішення про майбутнє Україні, бо такі домашні завдання необхідно виконувати. І нарешті, бо немає часу говорити довго, останній меседж, який я адресую моїм друзям з Європи.
І, мабуть, це найважливіший момент. У мене було і в мене є багато нагод зустрічатися з представниками західноєвропейських країн, країн, які давно вже в ЄС, і вони не розуміють, що Україна означає для них, і вони не розуміють, що означає сьогоднішня російська стратегія, і вони не розуміють, як все це можна розв'язати, і це цілком природно для мене, це ж ніяк не є несподіванкою. Я розумію, що для багатьох із вас, якщо ви можете проводити порівняння між Росією та Україною, то про Росію добре знають. Росія – це щось важливе, можливо, щось пріоритетне, Україна – це начебто щось не таке важливе, тому що Путін колись сказав, що Україна – це штучно створена держава, і лише 23 роки Україна була незалежною, і не так багато людей читали дуже важливу книжку, написану президентом Кучмою «Україна не Росія». А це і з точки зору інтелектуальної, політичної одна з найважливіших книжок, яка зробила великий внесок у таку дискусію. Отже, як же ж пояснити, як же ж сказати нашим західним друзям в Європі і в США, що всім їм, всім вам треба дивитися на Україну і бачити бажання мільйонів в Україні жити незалежно, суверенно, жити в Європейському Союзі. І як зрозуміти російську політику, що вона означає? Ми знаємо, що Росія дуже часто користується аргументом духовності, якоїсь особливої чутливості тощо. І в цьому є раціональне зерно. Але коли Росія готова говорити про свою самобутність, чому вона не готова говорити про самобутність України, про самобутність Естонії, Литви, Латвії тощо? Адже це все поняття одного рівня. Як пояснити іноземцям, європейцям, американцям, що таке російська політика? Я старався підготувати якісь аргументи і зрозумів, що це буде складно, бо я не хочу пропонувати читати Достоєвського, Чехова, Солженіцина, всі інші книжки, тому що це забере надто багато часу і складно буде. Тож тому дозвольте мені сказати вам Розповісти вам одну історію. Після більшовицької революції Радянський Союз вирішив прийняти в якості гімна «Інтернаціонала». Це раніше був гімн різних робітничих рухів, і багато представників просоціалістичних партій пам'ятають цю пісню. Але коли нацистська Німеччина напала на СРСР, Сталін казав, це не так, нам потрібен гімн, який буде більш патріотичним. І було проведено конкурс на новий гімн СРСР. І все було дуже добре організовано. Було затверджено музику Олександрова, тоді відомого композитора, який заснував хор Червоної армії. І виникла проблема зі словами. І тоді оголосили конкурс на тексти. Виграв конкурс молодий поет Сергій Міхалков, йому тоді було менше 30. Після того він став батьком двох дуже відомих режисерів Нікіти Міхалкова і Андрона Кончаловського. І в 41-му році в СРСР з'явився гімн. Тут, в Україні, в Києві, ви дуже добре це знаєте. І дозвольте проспівати.
И могучий Советский Союз, славься, Отечество наше свободное, дружбы народов надежный оплот. Знамя советское, знамя народное, пусть от победы к победе ведет, from the glory and
Від перемоги до перемоги. Я повторю, тому що це досить цікава історія. Отже, у нас з'явився гімн Росії, Радянського Союзу, там було багато про Сталіна, але прийшов Хрущов, і, звичайно, з його політикою десталінізації було неможливо співати таку пісню. І він попросив Міхалкова, Міхалкову було 40-45, змінити слова. І він змінив.
Потім з'явився Брежнєв після Хрущова, він сказав ні. Цей гімн недостатньо патріотичний, варто повернутися. І що він сказав? Він попросив Міхалкова, йому було вже 50, знову змінити гімн. І от розвалився Радянський Союз. Якщо цитувати Путіна, це найбільша катастрофа ХХ століття. Що робить Єльцин? Він скасував радянський гімн і запропонував мати царський гімн. Ну, музика не та була, а досить добре. І медалісти на Олімпійських іграх слухали. Це була непогана музика, але ну що з того. І от 2000 рік Путін вирішив повернутися до гімну Олександрова. Музика Олександрова, але без слів. І він організував конкурс, новий конкурс. Багато поетів у ньому брали участь, і хто виграв? Сергій Михалков. Йому було вже 90. І знаєте, коли я прочитав, що знову виграв Михалков, я подумав, це неможливо. А потім на інтернеті, в Гуглі я прочитав текст Михалкова. І слухайте, що там було.
Я священная наша держава, Россия, любимая наша страна, могучая воля, великая слава, тебе достояние на все времена.
For asset for all the time.
Genial, no genial, absolutely no doubt, it's a genial text. No Stalin, no Russia, no Soviet Union, nothing.
Геніальний текст, немає там ні Сталіна, ні Радянського.
And then, refrain. Наше свободное, братских народов, союз вековой, предками данные мудрость народов, славься страна, гордимся тобой. Михалков. Fantastic.
Михалков. Геніальний текст. На жаль, він кілька місяців тому помер, немає шансів на нову версію. Довга історія, ви можете мене запитати, чому я про це розповідаю. Знаєте, дехто в Європі думає, що це жарт. Це не жарт, це така історія Радянського Союзу, Росії. А який висновок для вас, європейців, американців, людей з Заходу? Що вам треба знати? Росія – це країна, яку я і багато з нас, хто всі ми поважаємо дуже і дуже, але вам треба знати, і я дуже на цьому наполягаю, ця країна Може змінювати слова, вона може змінювати вірші, вона може змінювати словник. Вона ніколи не змінить музику. Дякую.